Президент України підписав закон щодо надання окремих повноважень Офісу генпрокурора стосовно роботи Національного антикорупційного бюро України та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Дізнаємося людей, що вони про це думають.
В загальному тільки.
Так, дуже поверхнево.
Ні, я не знайома.
Дуже часто віруситься в Тіктоці, тому так.
Так, освідомлений, звісно.
Повним текстом законопроекту не знайомлений, але суть мені відома, так.
На те, що застопориться євроінтеграцію України, на те, що ці структури втратять свою незалежність.
Всі закони, при яких Україна буде втрачати незалежність, це погані закони.
В першу чергу на довіру звичайного народу до влади.
Це дуже погано з сторони корупції.
Внесені зміни посилюють залежність від одного конкретної посадової особи, тобто генерального прокурора.
Потрібно або його змінити, або його скасувати і опрацювати, просто внести інші пропозиції.
Думаю, так.
Я думаю, що, власне, необхідно приймати рішення і скасовувати.
Його треба не скасовувати, треба внести зміни, якими виключити ці положення, які викликають цю залежність, скажімо так. Це важко сказати насправді. В нашій державі вже нічому не здивуєшся.
Свою думку пишіть в коментарях.